Як завжди, дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися до нас до ефіру. Ну, давайте, чесно кажучи, самим українцям, от цікаво, якою є оця кінцева ціль американського уряду в допомозі нам, так? І оцей строк, скільки треба, стільки допомагатимуть, так? Занадто він досить такий розмитий. Як ви оцінюєте цей звіт і взагалі його важливість і безпосередньо ось ці головні тези?
Ну, дивіться, з приводу цього звіту ми бачимо, що республіканці, вони продовжили, власне кажучи, свою позицію тут по Україні, що якщо говорити про додаткове фінансування Україні, то вони хочуть отримати від України і від адміністрації Байдена, ми це розуміємо, і різні додаткові пояснення, гарантії і так далі. Тобто, з одного боку, це виглядає як така спроба затягнути питання, але, як на мене, тут є ще інший момент. В Сполучених Штатах Америки, ми чудово розуміємо з вами, скоро почнуться виборча кампанія. Ну, вона вже де-факто почалася. Де юре почнуться праймеріз найближчим часом. І, власне кажучи, республіканці, виходить, що вони обрали тему України як одну з тих тем, якою вони, як ми бачимо, тепер намагаються критикувати або навколо якої критикувати діючу адміністрацію Джо Байдена. Тобто, що цікаво, що якщо раніше ми говорили, що це була виключна теза трампістів, то зараз вона розширилась і не лише на трампістських республіканців, тому що от в плані от тих моментів, про які ви говорили, що республіканці з Нижньої палати Конгресу хочуть від України, то там є як трампісти, так і не трампісти, тобто представники різних груп, які є в республіканській партії. А чому так сталося? Як на мене, тут, як це не парадоксально, зіграла свою помилку, помилку допустила адміністрація Байдена. А саме вони думали, що якщо питання допомоги Україні, питання допомоги Ізраїлю, Тайваню помістити в один законопроект, то вдасться його пришвидшено протягнути через Нижню палату Конгресу, а потім через верхню, відповідно через Сенат. Але так вийшло, що республіканці, бачачи цей маневр адміністрації Байдена, вони почали туди, в цей же проект, додавати питання будівництва стіни з Мексикою. А це для адміністрації Байдена насправді є дуже чутливою темою, тому що вони розраховують на голоси виборців латиноамериканського походження в першому, другому поколінні. І зрозуміло, що для цих виборців будівництво стіни з Мексикою – це, знаєте, як символічний показник нібито відрізання, да, тобто їх як виборців, там, американців в першому чи в другому поколінню, від їх родичів, які продовжують жити в інших латиноамериканських країнах. Тобто для адміністрації Байдена це політично дуже ризикований крок. І виходить, що республіканці почали, витягаючи цю тему з Мексикою, стіною на кордоні з Мексикою, торпедувати позицію адміністрації Байдена. Тобто вони тепер говорять: а, ви хочете, щоб ми прийняли один законопроект по всім тим питанням, по Україні, і по Ізраїлю, і по Тайваню, то давайте туди і Мексику додамо.
І тоді ми можемо її розглядати. Але адміністрація Байдена, як ми бачимо, тут не може на це піти. Тобто мені здається, що, на жаль, вони вибрали, як ми тепер вже розуміємо, хибну стратегію прохання про допомогу Україні. Краще б було це питання розділити і розглядати окремо, тобто питання України окремо, Ізраїлю окремо, а питання з Мексикою окремо. Тому що так вийшло, що ми почали тепер наше питання, воно ув'язалося з питанням внутрішньоамериканської політики. І, по суті, ми бачимо, що навколо цього і почалася колотнеча, да, навколо цієї стіни з Мексикою. Власне, через це вчора, наприклад, Володимир Зеленський навіть був, ми знаємо, вимушений відмінити свою ну, включку в одній з комітетів Верхньої палати американського парламенту, просто через те, що, по суті, йому довелось би стати свідком внутрішньоамериканських політичних дискусій. І з приводу цієї стіни і так далі. Як на мене, що зараз пробує робити велика українська делегація у Вашингтоні, ми бачимо, що там є і спікер парламенту, пан Стефанчук, там є і міністр оборони, там є очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Я думаю, одна з цілей, ну, їм вже вдалося, наскільки ми бачимо по результатам, зустрітися з спікером Нижньої палати Конгресу Джонсона. Знов таки, зрозуміло, що тут зіграло свою роль те, що був спікер українського парламенту, а згідно Віденських конвенцій про дипломатичні зносини, да, тобто є симетричність, тобто від України спікер парламенту, відповідно, з ним має зустрітися представник американської сторони. І ця зустріч нарешті відбулася. Але одна з цілей – це переконати американців, як ми бачимо, що допомога Україні – це в інтересах самої Америки, що допомога Україні створює додаткові робочі місця в американському ВПК, для прикладу. Тобто, що це вигідно самій Америці. А я нагадаю, що ми попередньо до цього вже говорили з Америкою про ці речі ще коли Володимир Зеленський їздив в Сполучені Штати Америки, тоді була така теж велика зустріч з американськими інвесторами, там ще був заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, і вони обговорили американські інвестиції і в Україну, да, в український ВПК, тобто і в співпрацю з американськими військовими компаніями. Наскільки я розумію, от зараз є спроба продовжити цю історію, і там іде мова про близько 350 військових компаній, які, до речі, представляють не лише Сполучені Штати Америки, але й там близько 50 країн. І от вони хочуть цим таким десантом з ним зустрітися і переконати, що ця допомога, яку США виділяють, вона насправді виділяє її в першу чергу для себе. Ну, тому що і світова безпека, да, тобто це теж в інтересах Сполучених Штатів Америки.
Якщо говорити про один із пунктів, який я вже вище зазначила, це безпосередньо про забезпечення понад половини необоронних фондів іншими донорами і аж тоді тільки використання американських грошей. От з вашої точки зору, наскільки він може бути реалістичним?
Ну, по факту, по суті, зараз все, що ми заробляємо, тобто, якщо ми говоримо про нашу країну, ви знаєте, що всі ці кошти ми відправляємо на сферу оборони, тобто це ЗСУ і, наприклад, інші Міністерство оборони і інші структури, які зайняті безпосередньо в обороні. Тобто від наших західних партнерів ми отримуємо кошти, які ми витрачаємо на інші різні соціальні програми. От якщо говорити про цю вимогу, то, звісно, нам насправді може бути її достатньо складно виконати без допомоги інших партнерів, наприклад, європейських партнерів. До речі, я не виключаю, що, можливо, республіканці хочуть от цими вимогами, знаєте, перекинути додаткові фінансування на європейських своїх союзників, да, наприклад, на ту саму Німеччину, для прикладу, тобто, щоб вони почали більше коштів теж надавати нашій країні. Наскільки це спрацює, ну, ми бачимо, тут є певні складнощі, тому що в Європейському Союзі, на жаль, є Орбан, там так вже склалося, так, і ми бачимо, наскільки складно зараз є, навіть іде тема з 50 мільярдами на 4 роки євро, яка Європейський Союз мав би прийняти, щоб ми розуміли про це фінансування на найближчі 4 роки.
От The Hill пише те, що ситуація у Вашингтоні взагалі вона виникла, стала якоюсь такою крикливою суперечкою. Це безпосередньо про те, що от ви зазначали вище, що Зеленський там відмінив своє звернення до конгресменів. Ну і про ту інформацію, що досить зменшується сам пакет допомоги, там 11 мільярдів, да, зараз майже там 16.
Так.
І Україні це не 60. І от виникає це уточнювальне питання, чи зможуть вони справді ухвалити такий документ? Пакет, точніше.
Дивіться, я думаю, що якийсь пакет, скоріш за все, буде ухвалений. Я, ну, не побоюсь зробити такий прогноз, але мені здається, що, по-перше, він може бути, ви абсолютно вірно відмічаєте, абсолютно іншого розміру, це раз. А по-друге, тут важливе питання терміну. Ми хочемо, щоб це було прийнято до кінця цього року, але я не виключаю, що так може статися, що, можливо, цей пакет ухвалять і після Нового року. Тобто просто американські конгресмени, які зараз є в цій суперечці політичній, вони ні до чого не дійдуть, і зрештою ми побачимо, що це питання буде перенесено на наступний рік. Чи зможуть наші інші партнери хоча б тимчасово нам забезпечити певне фінансування і інші моменти, це одразу питання виникне, якщо буде ситуація розвиватися по такому сценарію. Але мені здається, що він є досить високоймовірним, тому що я теж дивлюся по настроям, які є в Вашингтоні, і помітно, що частина конгресменів, навіть от тих самих республіканців, які раніше були готові підтримувати нашу країну і виділяти ці кошти, вони тепер почали теж діяти от в тому струмені одному з республіканської партії, що виділяєте гроші на стіну з Мексикою.
Ну, також от міністр фінансів США заявив, що якщо, до прикладу, Конгрес і справді не схвалить нам допомогу, то тим не менше вони мають і прийняти тоді поразку України. І знову ж таки є думка самого Байдена, він назвав це абсолютною помилкою і божевіллям оцю перспективу, можливо, відмови від допомоги Україні. Але все ж таки, очевидно, може бути і от найгірший варіант, про який ми з вами говорили, так? Але все ж таки, чому з'явилася взагалі ця дилема між республіканцями і демократами?
Дивіться, ну тут ходять різні версії. Є версія, що російські гроші теж впливають на низку американських конгресменів. Давайте теж це відмінимо. От я, наприклад, деякими американцями розмовляв, от, які навіть були прихильниками республіканської партії, от вони десь притримуються такої точки зору. Але я думаю, що окрім цієї версії, тут є і той важливий момент, що все ж таки американська виборча боротьба набирає обертів. І ми бачимо, що Трамп стає все активніший, а більш того, республіканська партія в своїй основі починає розуміти, що, скоріше за все, Трамп буде ключовим кандидатом. Там, звісно, є ще Нікі Хейлі, але не факт, що їй вдасться, наприклад, набрати там необхідну кількість коштів, підтримки. І через оці американські політичні гойдалки, по суті, ми опинились в такій ситуації. Плюс, мені здається, що тут ще свою роль грає той момент, що, знаєте, вже ці часто наші такі заклики до Сполучених Штатів Америки, що ви ж лідер вільного світу, ви маєте захищати і так далі. Но ми бачимо, що ця риторика, вона ну не дуже сильно впливає на американських конгресменів. Тобто їм потрібна, тобто нам потрібно думати про зміну нашого підходу взаємодії зі Сполученими Штатами Америки. Тобто те, що працювало у 22-му році, складається таке враження і на рівні риторики, це вже не зовсім діє зараз.